Ну що, всім добрий вечір. Хоча я ще не лягав, так я вже не знаю, де вечір, де ніч. Доповідаю. Ящики з медициною готові. Тут теж все готово вже запаковано. Це те, що ми готовимо на відправку перед Новим роком. То, що я казав, що ми дві машини будемо збирати продуктів, медицини, теплого одягу. От, поэтому потихоньку, де що можу, тільки соберу якусь копійку, сразу біжу, закупляю ті закази, що хлопці пишуть, просять. Тому вам всім і від хлопців подяка, тому що мені вчора вже навіть хлопці хотіли скинути гроші, типа, скільки тобі не вистачає, давай докинемо. Та ні, кажу, ну це вже перебор. Я кажу, я якось справлюся. Спасибо, що є люди, які мене узнають і знають, поэтому я побіг, позичив, а ви скинулися, зразу дав. Твою мать. Чого я їду вниз? Какого хера я їду вниз? Мені треба нагору. Я ж коропа запікаю. Думаєте, що я з полотенцем їду? Запікаю коропа у сусіда, він мені ключі дав від квартири. Каже, заходь, став у духовку. У мене ж не духовки, не мікроволновки, нічого. Ладно, всім гарного вечора.